Доброго всім здоров'я, хто завітав на мій канал. Сьогодні неділя. І хочеться приготувати щось і дешеве, і смачненьке, щоб було що подати до супу. Залишилася вчорашня топтанка, картопля. Сюди я вкинула дрожжей небагато живих, можна сушених. Додала пів стакана борошна, посолила і утворилося таке тісто, яке я поставила підходити. Тим часом я розібрала салаку, вийняла кісточки. Як виймати кісточки, я показувала на своєму каналі роли з салаки. Наливаємо на сковорідку олії і викладаємо салаку, яка вже замаринована в солі і перці. Салаку ми виклали на розігріту сковороду разом із молочком і разом із кашкою. І притрушуємо буквально небагато борошном. І буквально через хвилинку, навіть менше, перевертаємо салаку, щоб вона не встигла пристати до сковороди. Нам не потрібна жарена салака, нам потрібна вона притушена. Отак перевернули, і вона ще тільки притушилася в олії. Наче пасирувалася або підварилася на невеликому вогні. Отак по боках розгортаю салаку, щоб нам окремо її не смажить. І викладаємо моркву на все, там, де більший вогонь. І нам теж треба тільки небагато спасирувати. Можна додати трішечки олії.
Додамо 1,5 столової ложки води. Зменшуємо до мінімуму вогонь і накриваємо кришечкою буквально на 3 хвилинки. Рибка стушкувалася. Вилочкою так розділяємо її на частинки. Це буде начинка для нашого пирога картопляного. Вона не жарена, вона тушкована, корисна. На цьому етапі треба спробувати рибку. Якщо вона не солона, звичайно, досолить. Вона повинна бути трішечки-трішечки солоніша, ніж їсти, бо картопля забере сіль. Це буде начинка для пирога. Руки змащуємо олією і відділяємо половинку тіста. Оце тісто викладаємо на сковорідку. Бумагу ми змазали олією. Тісто виклали так, щоб були бортики, бо начинки у нас багато. І починаємо викладати начинку. В сковорідку ще додамо небагато перцю, трошечки куркуми і зеленого чеснику. Або яка зелень у вас є, можна цибулі зеленої, щавлю, кропу. І викладаємо все добре розмішуємо і викладаємо на корж. Розрівняла рибку і формуємо із другої частини тіста отакі кульки. І викладаємо зверху. Руки при цьому змочуємо в олійку.
В такому вигляді можна ставити в духовочку. Тісто потрібно поставити в теплу духовку, не в розігріту дуже, а єле-єле, аби нагріло, щоб тісто наше ще підійшло. І додаємо температуру духовки до 180 градусів. Коли пиріг підрум'янився, тісто трішечки підійшло, майже готове, запеклося. І змазуємо його яєчком, збитим із сметанкою. Кульки змащуємо, отак, добряче змащуємо. А решту, що залишилося, просто заливаємо. І поставимо ще, поки не зарум'яниться заливка. Розподіляємо рівномірно заливочку, отак. І ставимо в духовочку. Зверху притрушуємо дрібненько нарізаними чесничком, цибулькою і кропом. Можна також петрушечкою. Для нашого рибника я взяла 200 грам салаки з потрошками, пів стакана борошна, сіль, 2 морквини. І для тіста з картоплею 250 грам вареної картоплі, 3 молоді часничини, куркума, перець чорний, перець, дріжджів 10 грамів і 70 грамів молока. Ось таких інгредієнтів получився рибник. Получився отакий пишний, ніжний, м'який, дуже рибний, незвичайний пиріг і дуже бюджетний. Посудіть самі, що салака і картопля кожного є вдома. Можна подати до супу. Так. Получився справжній рибник. Начинка одна риба. І тільки чуть-чуть тіста із картоплі.
Можна розділити на 4 порції, на 6 порцій. Тобто пиріжок получився достатньо таки великий. Вистачить на всю сім'ю. М'який такий розсипчастий і дуже багато риби. Риби і морковка. Пиріжечок смачний. Єдине, що можна додати всередину риби, це цибулі побільше. Тоді смак буде насиченішим. А так він так помірно рибний. І ще петрушечку можна додати, оскільки риба любить петрушку. Якщо вам сподобався мій пиріг такий, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. З пирога можна зробити отакі рибні тарталеточки, виявити творчість, і вони будуть дуже, дуже, придуже смачна начинка. Не можна навіть сказати, що це з салаки. Запаху салаки не відчувається взагалі.